Оце найкраща санкція, яка може бути. І якщо навіть видобуток сирої нафти, про які, про яку ви згадували, буде триматися на тому ж самому рівні, а це цілком можливо, бо ми, на жаль, дотягнутися до видобутку поки що не можемо. Хоча, ну, дай Боже, все-таки наші ракети полетять ще, ще далі. То зараз на цьому фоні треба просто припинити можливість, щоб ця сира нафта, яка добувається, вона не могла потрапити на світовий ринок. Отже, а ми знаємо, що в Росії є фактично е, три точки, які використовуються для експорту назовні. Ну, якщо брати європейський напрямок, це Новоросійськ. Вчора великий привіт, дай Боже, щоб він повторювався щоночі. Ну і на Балтиці два порти Усть-Луга і Приморськ, які так само е, тепер будуть е, в радіусі досягнення е, тих самих фламінго. От, власне, і, і е, всі санкції, і всі е, тіньові флоти, е, чи все те, що з цим пов'язане.